Відставка Володимира Шалімова, невдоволення встановленням МАФів та суперечки між депутатами. шістнадцятого лютого відбулося засідання сесії міської ради. Розпочали його депутати, як зазвичай, а от закінчити не могли довго. Двічі брали перерву, аби зібратися з думками, але про це згодом. На початку секретар міської ради вручив посвідчення кандидата майстра спорту з паверліфтингу Артему Ткаченко. Далі секретар ради повідомив про зміни у фракціях «Батьківщина» та «Наш край».
До міської ради також надійшло повідомлення від голови фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Бориспільській міській раді про зміну в складі фракції. Таким чином, фракція складається з шести депутатів: Сидоренко Володимир Григорович, голова фракції, Коновалов Максим Сергійович, Куракса Василь Іванович, Москалі... Московка Руслан Миколайович, Нощенко Микола Миколайович, Тищук Віталій Миколайович. Від нашого краю поступила заява, змінили голову фракції. Тепер новий голова фракції Корнійчук Микола Петрович.
Раніше головував Володимир Шалімов. Такі зміни в нашому краї пов'язані з добровільним бажанням Володимира Ілліча залишити депутатство. На двох стільцях одночасно не всидиш. З такими словами виступив з трибуни депутат Бориспільської міської ради із вісімнадцятирічним досвідом.
Зараз, на жаль, не так багато будівельних підприємств в нашій країні осталося. У нас, на щастя, але це така вимога нашого, нашого часу, нашої війни переможної нами, то, що у нас зараз з'являється більше і більше об'єктів державної ваги для посилення національної, ну вони так називаються, підряд на посилення національної безпеки та оборони нашої держави. Ці об'єкти у нас знаходяться як на сході за Дніпром, так і на заході, Укроборонпром. І на цих об'єктах дуже багато роботи, яка займає все більше і більше сил. На жаль, на двох стільцях я вважаю, що в цей час посидіть неможливо. Мені нема чого красніть, нема чого о, бути винуватим за те, що я робив як депутат, за те, що я робив як громадянин в нашому місті. Будували дитячий садочок, школу, на жаль, єдині, які за час нашої незалежності. Дуже багато було критики, дуже багато було всього, але зараз пам'ятаю, дитячий садок двадцять сім мільйонів із повним обладнанням, школа, бал, ви знаєте, імені Анатолія Соловйовича сто сімдесят п'ять мільйонів. Ну, єдину неприємність я отримав то, що в цей час точно таку школу в Осокорках збудували за чотириста мільйонів. І мені дзвонили: слушай, ну що ти робиш? От, будь же солідарний. Но, но ми будували за сто сімдесят п'ять за кошти нашого міста, тому що не було ні субвенцій, нічого у нас. Так ото вжимались і будували. Ну, це було таке. Е, критики було багато, але дітки ходять, дітки радіють. І це е, радісно. Значить, наскільки я можу, буду працювати за благо міста, дуже е, вже прошу депутатів, бо я бачу, тут е, іде голосування е, я і, і не проти деяких питань. Проголосувати за моє питання. Значить, я зараз треба дуже займатися, в наших підприємствах робиться відділ таємності, режимний відділ, тому що об'єкти йдуть під грифом, <clears throat> а об'єкти оборони наші. Дуже багато бумаг треба. Десь писали то, що я кажу, в Відні. Не люблю я Відень, блін. От Переяслав я люблю, а от Відень не люблю. От, е, і е, якщо в мене гриф буде таємно, то мене ніхто не випустить, понятно. Але ті об'єкти, які є, вони вводяться під определенним грифом. Тому я дуже дякую всім депутатам, дякую за критику, дякую за е, співпрацю.
Далі слово надали Валерію Нікітюку. Він зачитав звернення від Асоціації учасників АТО Бориспільщини.
Ми, члени громадської організації Асоціації учасників АТО Бориспільщини, учасників бойових дій безчесної російсько-української війни. У дві тисячі двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, розпочалась відкрита повномасштабна агресія Зе Ес Ер Еф проти нашої нації. Ми присягнули на вірність українському народу. Для нас честь захищати наш народ і нашу країну. двадцять четвертого лютого ми мали загрозу втратити країну і волю. До нас дійшла інформація, що в Борисполі за відповідну плату можна отримати дозвіл будь-де встановленню мафів, від чого і залежить розмір хабару, незважаючи на накладений мораторій нашими депутатами. Як сказав Симон Петлюра, нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. В той час, коли ми боронимо нашу країну, за нашими спинами збагачуються. Тому ми вимагаємо надати інформацію по нашому запиту. Запит буде в сто першому кабінеті.
Хто приймав рішення на встановлення тимчасових споруд на комунальній землі? Скільки видано таких рішень? Хто отримав ці рішення? Скільки там військових, учасників бойових дій? Ми проти, щоб з нашого міста робили ринок та місто мафів. І ми вимагаємо скасувати всі рішення за двадцять другий і двадцять третій роки. Ми вимагаємо також виключити з виконкому полковника Русіна Сергія Олександровича, який в виконкомі сидить, на нашу думку, чисто із власної вигоди. Дякую.
Напруга в сесійній залі почала наростати, коли депутати заговорили про видачу дозволів на встановлення мафів. Андрій Гануш звернувся до секретаря і колег.
Так вийшло, що у нашій громаді всі комісії чомусь очолюють представники «Наш край» і «Зелені». Всі. Без виключення. Тобто, для того, щоб розібратися з цим питанням, голова земельно-будівельної комісії, який належить нашому краю, мог би зібрати всіх, це в його повноваженнях, зібрати всіх і вияснити це питання, чого стільки ларьків появляється у нас вночі, непонятно чого. Я е, пропоную, щоб міський, е, виконуючий міського голови і секретар нашої міської ради передивився моє то звернення на комісії по врегулюванню е, комісій депутатських, і щоб воно було якимось чином якось е, на якийсь паритет якось це регульнув.
Ми розбиралися в ситуації ларьків. За двадцять другий, за двадцять третій рік видано сто шість дозволів на встановлення малих архітектурних форм на ларьки. Це нам відповіли. Друге, мені відповіли те, що е, депутати не впливають на встановлення ларьків. Є наказ Мінрегіонбуду, згідно цього наказу ми їх видаємо. З першого липня депутати прийняли положення про е, мораторій. Червня, вибачте, е, після вступлення в силу мораторію видано тридцять дозволів на встановлення мафів.
Після мораторію.
Після мораторію. О. Тому, Андрій Олександрович, я вам відповідаю на ваше питання. Жодним чином комісія, хоч і поділяє, розподіляє, вона не впливає на встановлення мафів. Раніше, в минулій каденції, позаминулій каденції, була політична воля міського голови, всі мафи йшли через виконком, всі мафи йшли через комісію. На сьогоднішній день ми взагалі не бачимо е, Цього руху документального по мафам ми тільки бачимо вже коли ставлять. Це визиває бурхливі емоції, і депутати получаються винними. Із цих ста шести ларьків встановлено там тридцять чи сорок. І ще, повірте, за півроку, які там будуть, да, ми побачимо ще десятки ларьків на Київському шляху, ми побачимо десятки ларьків по, по селам, я не кажу, можливо, десь в селі треба поставити ларьок.
В селах треба, там нема металу, хліб продавати, там магазини не вистачає.
Да, в селах треба. От, але я вам скажу ще одне, шановні наші військовослужбовці, честь вам і хвала і низький уклін. Жодного військовослужбовця в цих ларьках немає. Коли вам дадуть відповідь по ним, ви побачите, що там дуже багато відомих облич, дуже багато відомих людей. Мене там нема, наших фракцій там нема.
Те, що ми вивчили, рішення про встановлення кіосків, мафів так званих, вони всі були надані до мораторію, дозволи. А лише піс- після цієї дати, коли мораторій був, розроблені паспорти прив'язки, що було зареєстровано в відповідній книзі. Ми знайшли лише один кіоск, який був встановлений, точніше наданий дозвіл після мораторію.
Далі депутати мали б розпочати працювати, тобто голосувати за ухвалення рішень, що стосуються життєдіяльності громади. Але необхідної кількості голосів за наявності кворуму не набирали. Рівень напруги зростав, і народні обранці вирішили зробити перерву.
Михайлович, а, Владислав Михайлович, можна п'ять хвилин зробити перерву?
Да, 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 і я теж
Перерву хотів зробити. Я...
Давайте в триста п'яту кімнату.
Оголосили перерву на п'ять хвилин, проте, вочевидь, домовитися депутатам не вдалося. І через півгодини голосування не рухалося. Оголосили ще одну перерву.
Шановні колеги, я об'являю перерву на невизначений термін.
Дехто з депутатів покинув сесійну залу, хтось залишився і наполягав на продовженні засідання, оскільки питання з порядку денного потребують негайного розгляду.
Щоб не казали, що це ми сорвали, там батьківщина. Голосуємо,
А зараз були питання, хто зірвав? Андрій Олександрович, зараз були питання, хто зірвав? Це і наш край чи ви?
Подивіться!
Давайте будемо Дайте слово юристам, алло!
Подивіться!
Алло!
Шановні депутати, не кричіть, давайте.
Надо закрити цю сесію!
Андрій!
Голосуємо, як голосуємо.
Ситуація є така, якщо ми зараз не можемо порозумітися на інших питаннях, які не пов'язані з бюджетом, давайте ті питання знімемо з розгляду. Таке право є, так? А е, ті питання закриємо.
Давайте
Давайте,
Як проти, то проти.
Ні, давайте знімемо з розгляду, буде для того окрема сесія. Гроші на З С У підуть, а далі будуть сваритися.
Саме головне, щоб на З С У Ну що да, БЮТ не голосує, каже.
Ми за З С У голосуємо.
Ви повинні цей день запам'ятати. Сьогодні у нас яке число? шістнадцяте, да? Як е, День єдності, в який бориспільські депутати провалили рішення, які потрібні були місту. Дякую, шановні колеги.
Згодом все ж депутатів вдалося зібрати в одному залі знову. Проте, як і раніше, народні обранці з партії «Батьківщина» та «Європейська солідарність» не віддавали свої голоси. І більшість рішень були не прийняті. Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.
Не прийнято рішення.